Одразу спойлер: чимало посіпак Кремля лізли до керма Луганської області України з 2014 року. Але багато з них не впоралось з управлінням і завершило естафету передбачувано у пеклі. Втім, є і надто талановиті екземпляри, яким вдається зберігати крісло роками.
Шлях до нашого серця лежить лише через гроші.
Колишній співробітник СБУ Леонід Пасічник на прізвисько Магадан, нинішній ватажок терористичного угруповання ЛНР. Доларовий мільйонер. Тож неважко здогадатись, хто його дах на верхівці Ерефії. Пасічник народився у Луганську. Дитинство провів на Росії у Магадані, звідки ж і його прізвисько. Кар'єру розпочав після повернення в Україну. І не будь-де, а в СБУ. Очолив відділ боротьби з контрабандою. Ну як боротьби? Вже тоді Льоня почав загрібати до рук чуже та працювати на Кремль.
І я дуже сподіваюся, що найближчим часом, сьогодні-завтра, я поїду до Москви.
У 2006 році Льоня потрапив у новини як герой. Він начебто затримав контрабандні 2 мільйони доларів та 7 мільйонів рублів, відмовився від хабара і викрив злочинців. Але це була яскрава інформаційна бульбашка. Насправді, вже тоді Пасічника завербувала ФСБ, а вся ця героїчна спецоперація була спланована для того, щоб росіяни пропхали свого агента кар'єрною драбиною в СБУ. За півроку після показової операції він отримав нагороду від президента Ющенка та нову посаду, став очільником міжрайонного відділу СБУ у Стаханові Луганської області.
І зараз ми будемо дотримуватися того курсу, яким ми йшли протягом всіх цих років.
Курс був у бік того, хто заплатить більше. Коли у 2014-му Ерефія окупувала частину Луганщини, Пасічник відкрито перейшов на бік ворога. Він отримав посаду міністра держбезпеки так званої ЛНР і одразу завзято почав турбуватись про безпеку свого фінансового становища. На контрабанді вугілля, цигарок, алкоголю та наркотиків заробив понад 40 мільйонів доларів.
Кожен, чим міг, захищав нашу на той момент маленьку, але горду республіку. Ми не піддались ні на які провокації з боку на той момент злочинного Києва.
Але з тельбухами віддався Кремлю і під дахом ФСБ поринув у гру за маргінальний престол. У 2018-му Пасічник очолив квазіутворення ЛНР, коли скинув попередника, про долю якого окремо згодом.
Орденом за заслуги перед вітчизною першого ступеня нагороджені Пасічник Леонід Іванович.
Думаю, ця показуха зрозуміла. Такий успіх, хай і в окупованому Луганську, був би неможливим без особистої згоди недоцаря. Так, пасічник став новим васалом.
Шановний Володимир Володимирович, дякую за таку високу нагороду нашої діяльності.
І яка ж діяльність? Організація псевдореферендуму на українських територіях і радість від приєднання до Ерефії. Вони б ще до Зімбабве або Мозамбіка приєднались, успіх був би той самий.
Дорогі друзі, хай живе Луганська Народна Республіка у складі Російської Федерації. Хай живе Росія!
Що ж, як то кажуть, яке прикре самознищення, у всьому зізнався сам. Збережемо цей відеодоказ для майбутнього трибуналу. Діяльність пасічника відзначили і в Україні. 2023-го його засудили до 12 років з конфіскацією майна за колабораціонізм та посягання на територіальну цілісність України заочно. Він також під санкціями Євросоюзу, Канади, Австралії та Великої Британії і має опинитись за ґратами, якщо його не прикопає десь новий міні-цар квазіформування ЛНР, як це у них заведено.
Ми хочемо і чекаємо того моменту, коли по праву станемо частиною великого російського світу і російського народу, так як свого часу став Крим.
А це якраз той самий попередник пасічника Ігор Плотницький, який так само приходив впевнено і назавжди, але став жертвою вбивчих перегонів георгіївських тарганів. А як починав?
Клянусь під час виконання обов'язків голови Луганської Народної Республіки з честю виконувати високі обов'язки голови Луганської Народної Республіки, служити народу.
Примітно, що Ігор Плотницький народився у Чернівецькій області, щоправда, служив на Росії і прожив там достатньо довго. Мабуть, так і підхопив вірус невиліковного совка.
Куранти нам завжди вказували не лише точний час, вони вказували нам час, за яким нам варто жити.
В 90-х сепаратист заробив капітал на схемах у торгівлі паливом. І у 2014-му, коли Ерефія окупувала частину Луганщини, уже був підготовленим гравцем.
І я вам одразу скажу, укропам ніхто нікого здавати не буде.
Спочатку Плотницький очолив батальйон «Зоря», який займався терором і контрабандою, побув трохи самоназваним міністром оборони, а у листопаді 14-го почесно проголосився на посаду глави так званої ЛНР.
З таким підходом у нас тільки вмирати будуть.
Плотницький навіть викликав Порошенка на дуель, щоб, цитую, покласти кінець війні. Це щось по-ЛНРівськи?
Мається на увазі не лише кулачний бій. Вибір зброї і місця я залишаю Петру Олексійовичу. Хай приймає рішення, де і в чому він сильний. Я готовий відповісти.
Порошенко таку серйозну дипломатичну заяву чомусь проігнорував. Тим часом місце і зброю брали інші. Ті, хто організував підрив авто, в якому їхав Плотницький.
Я жив и здоров. И любые попытки спекулировать на моем здоровье – это происки наших пособников украинской стороны.
Після замаху, який за однією з версій сам же і організував, Плотницький швидко оклигав та одразу повернувся до нагальних справ – наживанню капіталу на контрабанді вугілля, металів та пального. І, звісно, до війни. Тисячі тонн українських ресурсів щороку йшли до Ерефії, осідаючи у кишенях Плотницького рублями. Але чекайте, за заробляння на контрабанді у псевдореспубліці відповідав і пасічник. Здогадались, чому саме ці двоє трошки посварились. Так званий міністр внутрішніх справ, друг пасічника, взяв та й влаштував переворот із залученням танків під приводом пошуків міфічних українських ДРГ.
Так вийшло, що пан Плотницький уявив собі занадто багато і вирішив, що він може знімати міністра внутрішніх справ без узгодження з куратором. Но його не зрозуміли і не підтримали.
Самопризначений силовий блок звинуватив Плотницького в організації обстрілів мирного населення, які згодом вже звично видавали за дії ЗСУ.
А потім посередник дізнавався, що відбувались обстріли шкіл, базару, лікарень.
Закінчилось все дуже швидко, як із крейсером «Москва». Новим ватажком терористичного угруповання ЛНР став Леонід Пасічник, а Плотницький зробив заяву про погіршення здоров'я.
До речі, цю війну ми програємо. Інформаційну війну ми програємо. Це факт.
А потім взагалі зник. За однією з версій, Плотницький втік на Московію, і там його заарештували за викрадення понад мільярда доларів російської допомоги своїм проксі-утворенням.
Зараз паузу зроблю.
За іншими даними, він втік. Ні, не до Ростова, а у Воронеж, переховується разом з сім'єю, бо заочно засуджений до довічного позбавлення волі українським судом і також є фігурантом санкцій, зокрема США, Канади та Євросоюзу.
Ну, змінить він там паспорт, зробить собі пластичну операцію, прибере щічки, які наїв за 3 роки, а кого пограбував, пред'яву все одно пред'являть.
Є ще третя версія: Плотницького просто вбили за ФСБшною традицією. Адже за збігом обставин він сам прийшов до влади після інциденту, коли попередник, перший терорист ЛНР Валерій Болотов, спочатку був змушений взяти лікарняний і віддати владу.
Я взяв його, Плотницького, командиром батальйону, а в подальшому призначив міністром оборони. Зради від нього я не чекав. Валерій Болотов.
Дійсно, як не чекати зради від запроданців? Але тихенько відсидітись у Москві терорист Болотов не захотів. Надто ласий шматок віджатих потоків опинився у руках Плотницького. І у 2016-му Валера в інтерв'ю виданню «Росбалт» звинуватив наступника у розкраданнях гуманітарки, обстрілах Луганська і зраді.
Я думаю, Плотницького поміняють у найближчі кілька місяців. Він піде за станом здоров'я або вигадають іншу причину. У Росії розуміють, що якщо цього не зробити зараз, то ми втратимо ЛНР повністю. Адже Плотницький не займається республікою. Він зайнятий своїми справами, бізнесом, особистим збагаченням, як і інші. Валерій Болотов.
За місяць після таких обвинувачень на початку 2017-го Болотов помер в Москві від серцевого нападу після випитої кави з невідомою особою. На думку українського військового експерта Дмитра Снігірьова, Болотова ліквідували представники спецслужб так званої ЛНР. Ну а менш ніж за рік зникне і сам Плотницький. Отже, легко простежити, що чекає на кожного ватажка квазіреспубліки. Схема ідентична: лікарняний, зникнення з радарів, забуття або смерть. Кара за скоєні злочини неодмінно наздожене кожного з терористів. І якщо це не зроблять свої ж павуки, цим займеться Україна. За даними СБУ, українські спецслужби ліквідували вже декілька високопосадовців так званого ЛНР. Псевдогенпрокурор Сергій Горенко вибухнув у своєму кабінеті. Очільник псевдоміністерства з надзвичайних ситуацій Олексій Потелещенко знищений разом з фейковими депутатами Артемом Тростянським та Іваном Жушмою. Така ж доля спіткала колишнього голову так званої народної міліції самопроголошеної ЛНР Михайла Філіпоненка.